Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сенсація від Верховної Ради. Наближаються вибори, дорогі рідні. Верховна Рада в нас завжди приймає закони, що проти народу України. Ну а тут почала, почала думати і надумала закон. Закон про молодих ветеранів. Закон про молодих ветеранів, який дозволяє молодим ветеранам, які демобілізувалися з лав Збройних сил України, відпочивати дванадцять місяців гарантовано, і їх Т Ц К не будуть чіпати. Себто молоді ветерани від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які відслужили рік в З С У по контракту, не мобілізуються зразу до лав З С У, а йдуть відпочивати рік. Відпочивати, вчитися, мандрувати, коротше кажучи, жити нормальним життям. Отакий законопроект лежить на розгляді Верховної Ради, тому що зараз ситуація, коли е, молодий хлопець відслужив по контракту рік, і контракт закінчується, його зразу ж мобілізують в З С У. Тепер цього не буде, тому що Верховна Рада хоче е, українській молоді е, привити любов до контрактної служби в Збройних силах України. Відслужив чесно рік контракт добросовісно, живий, здоровий, слава Богу, іди на дванадцять місяців відпочивати. А ви що думаєте? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Хто хоче допомогти каналу, п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Буду вам дуже вдячний. Дякую вам за відео.